двісті мільйонів на ринзі. Усик проти Дюбуа. Чому пропустити цей бій? То гріх. Головна подія відбудеться дев'ятнадцятого липня на очах у дев'яностотисячного стадіону Wembley. Після скандального поєдинку у двадцять третьому опоненти вирішать раз і назавжди, хто король дивізіону, без виправдань. Цей бій вже назвали найдорожчим в історії Усика. сто тридцять два мільйони доларів отримає українець, сімдесят один мільйон доларів його опонент. Підігрівати публіку будуть також українці. Влад Сіренко, наш панчер, вийде проти непереможного британця. Даніель Лапін битиметься за два пояси одразу. А сімнадцятирічна Кіра Макогоненко, яку називають золотою дитиною українського боксу, покаже себе у виставковому бою під час відкритого тренування. Окрім боксу, Олександр запустив в Британії програму Home Again, допомогу українцям, які втратили житло через війну. А також зустрівся з Річардом Бренсоном на відкритті відтвореної мозаїки «Боривітер» Алли Горської. Готуємось. дев'ятнадцяте липня, старт вечора дев'ятнадцята нуль нуль, головний бій орієнтовно двадцять третя нуль нуль.